Для початку другого дихання цього марафону. До речі, може, ми його справді розбавили якимись запитаннями, ну, але то вже дивіться, як ви хочете. Отже, таке. Це теж Drumтиатр. Я не знав, що ти схочеш, я не вмів, як ти скажеш, я упав ще на старті. Я пропав і пропало у твоїх покривалах моє місце на карті. Ти украла коралі, кораблі і скрижалі, ти і Клара, і краля, королева краплена, задзеркальна Єлена і Аліса з Грааля. Мої трабли невчасні, мої граблі почесні, мій гормон аморальний. Перевернуте небо, ніби так воно й треба, ніби всі тут нормальні. Нереальна Аліса, нелінійна Єлена, непокарана Клара. Ми блукаємо лісом самозваних імен, ми зачарована пара. Розпарований драйв ми, розтривожена плоть ми, потаємна розмова. О, я сказав, як ти вмієш, я схотів, як ти знаєш, то стартуємо знову.